Вітаю вас, друзі! Сьогодні в мене супер гарний настрій, бо в мене закінчився семестр, ну майже, навчання закінчилось, ще будуть потім екзамени, але завтра я їду додому і я не беру з собою ноутбук, бо я вже написала всі есе, і потім треба ще буде готуватись до теорії літератури, але це вже буде потім, коли я повернусь. А зараз я хочу поговорити про книжки, які я читала в цьому році. І я розповім вам про 11 найкращих книжок цього року. Було дуже-дуже важко обрати, бо я читаю багато класики. Тобто я читаю багато текстів, які за замовчуванням вартісні, які цінні, але в цьому рейтингу будуть ті книжки, від яких я кайфанула не тільки інтелектуально, але ще вони якось мене зачепили емоційно і з якими я провела гарний час. Щоб якось спростити собі задачу і обрати ці книжки, намагалась 10, але, як ви розумієте, в 10 не вписалась. <laughs> Я зробила категорії, і перша категорія, про яку я буду говорити, це дитячі книжки, бо я почала читати дитячі книжки, щоб знати, що там взагалі відбувається, і щоб, якщо що, я могла щось давати Макару, бо він вже розуміє англійську, і, можливо, я почну щось йому читати англійською, можливо, він сам потім почне. І перша книга, яка мені дуже-дуже сподобалась в цьому році, вона, мабуть, контроверсійна, бо це Роулінг, це Джоан Роулінг, і це The Christmas Pig. І мені здається, є переклад на українську, якщо є, я кудись його додам. Коротше, це книга вона дуже терапевтична, вона дитяча, але вона розумна, і вона про речі, і про втрачені речі. І я думаю, що вона може дуже допомогти тим, хто багато чого втратив матеріально, і, можливо, не тільки матеріально, і ну, мене навіть там в якихось місцях порвало, бо я втрачала домівку декілька разів за своє життя, і один раз це було прям брутал, це була пожежа, до цього це був Донецьк. І якби ця книга допомагає, реально допомагає, вона проводить тебе як дитячими кроками через цю травму. І мені здається, що вона і дітям може бути дуже корисна, як матеріал, на якому можна щось показати, проговорити якісь питання, бо втрата чогось – це невід'ємна частина життя, на жаль. І У книгі є дуже погані відгуки на Goodreads, якщо ви подивитесь. Частина це просто тому, що Роулінг там щось сказала не те про... Ну, в неї якісь тьорки з ЛГБТ спільнотою, і я, якщо чесно, не маю думки щодо цього, бо, ну, ви розумієте, що в нас зараз якби дуже багато всього відбувається, я не можу слідкувати за всім. І, якщо чесно, я не хочу вникати в те, що робить Роулінг, окрім того, що вона пише, бо я не хочу зруйнувати собі свій досвід, ну, свій досвід з Гаррі Поттером, з її книжками. Просто я не хочу це чіпати, бо і так багато чого зруйновано з мого попереднього досвіду, і не хочу ще це додавати. Але книжка класна, і там от серед відгуків є багато людей, які не дочитали, які дійшли до травматичного моменту і пишуть, що «Боже, який жах, це не можна дітям, це якісь такі, типу, це травматично». Насправді вона не травматична, вона терапевтична, вона показує травматичний момент і потім покроково проводить скрізь нього і дає заспокоєння. Тобто вона дуже класна. Наступна книга – це книга, про яку Оксана Забужко сказала, що вона вплинула на неї найбільше. І коли вона це сказала, журналістка так ніби посміялась. Але вона каже, ну та ні, серйозно, і це Вінні-Пух Мілна. І я не читала оригінального Вінні-Пуха, бо я травмована цим совковим мультиком, бо його любив, окрім того, що він там не чітко за книжкою, вони там прибирають цього Крістофера Робіна звідти. Але цей мультик постійно дивився мій молодший брат, просто постійно була ця касета, і він постійно його крутив, і в мене просто цей трам-парам, я не можу. Але коли Забужко сказала, що це класно, я прочитала в оригіналі англійською, і це супер класно. Бо це така вона настільки іронічна, там навіть малюнки до неї супер іронічні, особливо мапа оця, типу, воно все як через призму дитячого сприйняття. І вона це, типу, розповідь як гра. Мілн писав це для свого сина, Крістофер Робін – це його син, і він прям до нього звертається ти, ти, і тобто ця історія – це така як гра дорослого і дитини, і вона супер іронічна, вона супер смішна, вона коротенька, але вона супер класно написана. І, ну, ти просто сидиш, читаєш і посміхаєшся. І, ну, і це такий приємний досвід. І якщо ви пропустили, або якщо цей досвід був зруйнований, Або якщо ви читали якийсь дивний переклад чи адаптацію, то прочитайте оригінал. Це просто така душевна штука. Я вам гарантую, що ви отримаєте задоволення. Наступна категорія це нонфікшн. І перша книга доволі передбачена, я думаю, це буде «Мова меч». Бо я люблю лінгвістику, і це «Мова меч» — це, звісно, метафора не про українську, а про російську мову. І дуже цікаві факти, дуже гарно зроблена, дуже класна розбивка, маленькі розділи, кожен проілюстрований, в кожному є посилання на істочники, все супер зроблено, і ти береш один аспект мови, і ти можеш просто розгорнути історію і зрозуміти, як воно все відбувалось. Воно дуже допомагає скласти уявлення про те, що відбувалось в Радянському Союзі на всіх рівнях, бо мова – це тільки один приклад, да, і ми розуміємо, що те, що відбувалося з мовою, так само відбувалося у всіх інших сферах життя, і там є прям шокуючі факти, і прям реально шокуючі факти. І мене вразила ця книга, і я знаходжу її дуже корисною для себе, бо це моя спеціалізація, мова. А далі теж контроверсійна книга «Верхи на шатлі» Майк Малейн. У нас він видан Бородатим Тамарином, це видавництво Макса Кідрука. І в їх видавництві взагалі дуже-дуже класний нонфік. І дуже приємна книга сама по собі, як вона видана, крупний шрифт. Я отримала задоволення. І нонфік, він взагалі, це автобіографічна історія космонавта. І воно прям показує цю людину. Ти починаєш розуміти зовсім іншу реальність, зовсім інший світ. І там НАСА, яке зараз вже не таке, нас до того, як воно там, до того, як туди сунувся Маск і оце все. Коротше, це дуже цікаво, а контроверсійна вона, тому що Майк дуже відверто розповідає про себе в юності, ну, і він розповідає, що він був сексистом. Ну, що в нього була свідомість реально, як у підлітка, і він прям передає те, що вони казали, їх тупі жарти. І він розуміє, що це дуже тупо, що вони були просто, ну, типу, дегенерати в якомусь сенсі, і він про це каже відверто. Але ця книга викликала просто дуже багато хейту через те, що через от саме це, через цей сексизм, ніби він якось применшує значення жінок, хоча навпаки він каже, що вони були суперпрофесійні, навіть незважаючи на все це несправедливе ставлення до них. Ну, типу, він відверто розповідає про те, як це було, і він робить висновки. Мені здається, що це плюс книги. Це краще, ніж там якісь там оце Вілла Сміта, де це просто якісь рожеві бляха поні, і який він охуєнний. Ой. Коротше, фух, я вважаю, що це дуже гарна книга, і я отримала задоволення, читаючи її. Далі залишились дві категорії класики, українська і зарубіжна, і дві категорії популярних, теж зарубіжна і українська. Почнемо з української класики. Мабуть, неочікувано. Навіть для мене неочікувано, коли я думала, що залишило в мені найбільший слід, і це «Конотопська відьма» Квітка Основ'яненка. І там насправді не тільки «Конотопська відьма», там це збірка Vivat Classics, там багато, що це повість, мабуть, коротенькі якісь форми. І єдине, що мені не подобається, це його моралізаторство. Якщо б він оце наприкінці морально виводив, це було б просто офігенно. Це дуже смішно, це дуже влучно, це підіймає багато якихось фольклорних тем. Воно прямо дуже-дуже українське. <clears throat> Дуже багато мені відгукнулось. Я прям, ну, там прям було весело місцями, я прям сміялась. І <clears throat> вона така яскрава, що вона залишила прям такий серйозний імпринт в моїй свідомості. <clears throat> І коли я думала, яка книга Ну, з класики могла б стати моєю улюбленою. Це була перша, яка всплила на думку, при тому, що я читала багато дуже класного. Я читала Царівну, я читала Хвильового, Плужника, дуже багато всього. І все мені сподобалось, і дуже багато відгукується, а «Хіба ревуть вали» я читала, теж мені сподобалось. Але ось ця, вона настільки яскрава, такі яскраві образи, що от якщо б ще не оця мораль зайва, було б просто супер. Наступна книга з української класики. Теж був складний вибір, але ще одна, ну, мабуть, вона засвічується, але це Йогансен. Подорож ученого доктора Леонарда і його майбутньої коханки прекрасної Алчести у Слобожанську Швейцарію. І, блін, ну це дуже класний текст. І він каже, він модерністський, він складний, і якщо ви хочете там прям чітку історію, її там не буде. Але якщо вам подобаються тексти, гра з текстом, і іронія, жарти, якась така свобода, чи що, ну, він реально, я це читала, і я просто уявляла, наскільки він був класною людиною, ну, в плані цікавою, наскільки він оригінальний, сміливий, і мене, ну, я місцями сміялась, потім я згадувала, що з ним зробили росіяни, і я плакала, бо, ну, я не знаю, мене якось розшатала ця, як от контакт з цим текстом, він мене якось так емоційно розхитав, що, не знаю, коротше, це досвід читання цієї книги. Він незвичний, це незвична історія, це просто класний текст. І я зараз сьогодні планую дочитати, як будується оповідання. Там насправді дуже круто, він робить спочатку теорію. І теорія, ну, така іронічна, вона теж іронічна і теж не можна сприймати серйозно. Але потім він робить переклади деяких оповідань іноземних, і він їх розбирає по саму структуру оповідання. І я це просто обожнюю структурний аналіз, і мені і це сподобалось. Тобто, якщо ви філологи, ви, мабуть, це вже читали, це тільки я для себе тільки зараз відкриваю українську літературу, але це дуже класно. Наступна категорія іноземна класика. І там буде The Road Кормак Маккарті, здається. І, здається, є переклад, має бути, бо це дуже популярний американський автор. Це апокаліптичний роман, і він дуже темний, але він ставить дуже багато цікавих питань, і ти його читаєш, прям він тебе затягує. Бо це такий світ, де надії немає, але ти все одно намагаєшся за щось зачепитись, знайти якусь надію, і він дуже багато етичних питань підіймає в тому плані, що якщо, ну, це постапокаліпсис, да, якщо світу немає, якщо держав немає, немає цивілізації, немає закону, то як тоді оцінювати, що таке добра, гарна людина? Чи варто взагалі намагатися бути хорошою людиною? І там, ну, там оця ідея, хлопчик, там батько і хлопчик, вони просто йдуть скрізь цю вижжену землю, і в них є оця ідея, хлопчик постійно питає: "Are we the good guys?" Типу, ми хороші хлопці чи ні? І це, ну, взагалі дуже цікаво, якщо вам подобаються і моральні, етичні питання, а мені дуже це подобається, і то вам це точно сподобається. І інший момент, чому всілякі дистопії і апокаліптичні романи заходять людям, тому що коли ти винирюєш з цієї історії, ти починаєш життя своє оцінювати інакше. У тебе з'являється якась вдячність за те, що ще є за що триматись, ще є що зберігати. Ну, це дуже класно написано, незвично, теж експериментально, але мені дуже сподобалось. І наступна зарубіжна класика — це Pride and Prejudice Джейн Остін, "Гордість та упередження". Ви бачили, що я її читала. І коли я звикла, ну, як мені було важко звикнути до вікторіанського роману, бо я стільки читала за останні роки модернізму і постмодернізму, що мене, типу, я не знаю, Треба було трохи перелаштуватися. Але це прям, ну, дуже прикольна штука, вона іронічна, вона весела, вона цікава навіть тоді, коли ти знаєш, чим вона закінчиться. І сподіваюся знайти час почитати ще Остін. Але, ну, це прям топчик. А наступна категорія, що було, давайте популярно, і хай це буде популярна англомовна. І я вже в попередньому відео згадувала мовчазну пацієнтку, The Silent Patient. І я не скажу, що це прям супер гарно написана книга, що вона якась особлива, але там є саспенс, там є секрет, який вам відкриють наприкінці. І насправді, мабуть, це я тормоз, але я дуже довго не могла зрозуміти, в чому буде розв'язка, в чому там, в чому причина. Ми від початку роману знаємо, що ця жінка, мовчазна пацієнтка, вбила свого чоловіка і дуже жорстоко. І зовсім нічого не було ніяких предпосилок до цього, зовсім нічого. І вона мовчить. І знаходиться психіатр, лікар, який чомусь дуже зацікавлений цим кейсом, і він хоче їй допомогти і розкрити цю тайну. <clears throat> І одразу зрозуміло, що це якийсь дивний зв'язок між цим лікарем і пацієнткою. І наприкінці все зрозуміло, це про травму, про тригери, це дуже цікаво. І <clears throat> якби текст міг би бути кращим, але за цей сюжет, ну, я вважаю, що це досягнення і це круто. А наступна книга мене вразила, я прям провела дуже гарний час з нею, і вона і цікава, ну, вона підіймає дуже багато цікавих питань. Я читала її для курсу «Архітектура в літературі», і, на жаль, саме на тому курсі була ця викладачка, за яку я згадувала в попередньому відео, яка закінчила британський вуз, але нічому не навчилась. І ми навіть не обговорили цю книгу, я була дуже розчарована, але ця книга – це The Dutch House, Енн Петчетт.
І я знаю, що вона перекладена українською. Я буквально сьогодні бачила сторіс у Книжкового Лева, вона у них є українською. «Голландський дім», здається, ну, зі словом «голландський» точно перекладена. А це, як зрозуміло з назви, в центрі цієї книги будинок. І мені здається, що він там символ, бо він відіграє для кожного героя по-різному. І це про родинні зв'язки, і це про пам'ять, і про минуле, і як минуле на нас впливає, як ми будуємо свою ідентичність. Це дуже цікаво, там про... Це така, як, типу, майже родинна сага, бо вона про брата і сестру, і вона просліджує все їх життя майже від народження і до кінця. І, ну, це дуже... Ти якби починаєш вже до них ставитись як до рідних, ця історія затягує, ти їм співчуваєш. І дуже багато про те, як минулі травми можуть тягнути назад, і про те, як можна їх перемогти. І там є і позитивний, ну, там дуже багато позитивного, там дуже багато негативного. Взагалі така життєва книга, і я хочу ще щось почитати Петчетт, бо це дуже-дуже гідна книга. Дуже раджу і не знаю, сподіваюся, що переклад український теж класний, але, ну, книга прям вартісна. І остання це буде популярна книга українською. І там тільки одна, бо я взагалі з популярною українською літературою я дуже банальна, бо в тому році моя улюблена була «Я бачу, вас цікавить пітьма», як і у багатьох. А в цьому році, як і у багатьох, в мене буде улюблена «Колонія» Макса Кідрука. І це така величезна книга. Мені її дарував Віталік на день народження ще, а я не пам'ятаю, да, ще в попередньому році, і вона лежала і чекала на мене, і я читала її, здається, на зимових канікулах рік тому, але я прям дуже класно провела з нею час. Я читала і при відключеннях світла, з гірляндою. Коротше, я не знаю, вона Там багато всього, там багато наукових фактів. І ось з колонії я прям, от коли я згадую, як я її читала, у мене прям дуже приємне відчуття, незважаючи на те, що не всі теми там приємні, і Кідрук малює один з можливих варіантів майбутнього, і не всім цей варіант подобається, бо наші сусіди там все ще існують і все ще продовжують свою деструктивну діяльність. Але мені здається, що це дуже важливий і цікавий експеримент і корисний, коли ти намагаєшся передбачити варіант майбутнього. Це налаштовує тебе думати критично про настоящий момент. І це мені теж дуже подобається. І на цьому все. Сподіваюсь, вам було цікаво. І слава Україні!